Дають право на життя. Отже, перший символ повертає право на життя, забране мамою, своїм небажанням народжувати дитину і прокляттям. Є такі дуже багато таких мам, тому ображатися не варто, варто просто зараз зробити те, що я вам даю. Другий символ руйнує ті сили і програми, які забороняють захищатися від людського егоїзму та чужої волі. Символ руйнує все це і малюється таким чином. Слідкуйте, ви зрозумієте, як малюється. Слідуючий символ руйнує волю батька, який забороняє жити. На жаль, є таке. Але ми можемо все це зруйнувати і відновити наші процеси життя. Що і робимо зараз. Цей символ руйнує волю матері, яка забороняє і забирає право на життя в дитини. Різні матері є. Ображатися не варто, варто просто відновити справедливість. Від цього не постраждає ні батько, ні мати. Це не є, як в народі говорять, обратки, це просто справедливе відновлення процесів життя і все. Цей символ руйнує волю роботоподобних бездушних сущностей, я так називаю, ну, такі є, створені релігією, які забороняють жити. Є таке. Ну, люди, звичні люди їх не бачать. Я бачу ті сутності, тому треба руйнувати. Цей символ руйнує волю роботоподобних бездушних существ, які були створені з допомогою магії і забороняють жити людині. Я не осуджую, не засуджую, я просто даю можливість кожному вирішити це питання таким чином. Слідуючий символ у нас руйнує роботоподобну бездушну сущність, яку створила рідна людина або чужа людина, і на основі заздрощів. Заздрощі – це та сама роботоподобна сущність, яка впливає, вона бездушна, дуже страшна, тому заздрість – це саме страшне. І так воно малюється. Це зброя, яка вбиває.
Заздрість — це зброя, яка вбиває. Нема доброї заздрості. Символ руйнує заборону на життя, створене самою людиною. Малюється таким чином. І символ «Я маю право на життя». Цей символ можна намалювати і на тілі. Ручкою, поки не змиється. Змивається і все. Тоді вільний символ і буде працювати. Як завжди, малюємо кожен символ стільки, скільки вам потрібно в стані відчуттів, які є, якщо у вас є така ситуація. І потім спалюєте кожен символ, ну, на листочках і спалюєте. Перед малюванням кожного символа треба сказати: символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Чому розмовляю російською? Тому що основи зла створені, на жаль, в більшості російською мовою. Сили тьми теж російською мовою. У мене я викладу адресу своєї нового сайту. Заходьте, там буде більше, не тільки те ж саме, а ще й більше.